Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава, пане Артеме, ми дякуємо за те, що ви приєднались до нашої розмови. І давайте розпочнемо її з оперативних новин станом на зараз, що відбувається на Луганщині.
Ну, на Луганщині, як і протягом останніх кількох тижнів, дуже активізувались росіяни на Кам'янському напрямку. Вони не полишають спроб атакувати наших хлопців і на Серебрянському, на Серебрянському лісництві. Їх наступальні дії безуспішні. Лише завдяки мужності наших захисників і воїнів, які чітко стоять і виконують поставлені перед ними завдання і нищать безкарно, безнещадно ворога. В Білогорівці, яка на теперішній пункт є також лінією зіткнення особливо, там без змін наші оборонці героїчно тримають оборону. І, до речі, на ці, цими днями там під час прориву взяли кількість полонених, ну, нормально, і працюють і захищають нашу країну. Дійсно завзято, дійсно слава нашим Збройним силам України і оборонцям.
Пане Артеме, а що відбувається на тимчасово окупованих територіях? Чи посилюють тиск окупанти на місцевих, які там перебувають?
Да, я вже казав, окупанти дуже тиснуть на наших громадян, тому що і блокують усіляко наш зв'язок, тому що не хочуть і хочуть віддалити наших громадян від України. Е, як я вже розповідав, і доставляють наших громадян, і тиснуть. Ну, дуже багато тиску є, і те, що стосується і продовольчого, ну і всіма можливими тільки заходами.
Це, власне, продовжуючи тему тимчасово окупованих територій, і ви сказали про продовольство, яка ситуація з, гуманітар... з гуманітарною допомогою і загалом доступом людей, які перебувають на тимчасово окупованій території, до соціальної інфраструктури, медицина, продукти, освіта, аптека.
Ну, те, що стосується, стосується деокупованої території, де знаходяться наші сили оборони, то ми усіляко намагаємося громадянам, які ще там залишились на деокупованих територіях, допомагати як їжею, так і продуктовими наборами. Поліцейські постійно з нашими працівниками доставляють і продукти харчування, і медицину. Дуже багато допомагають волонтери. Працюємо у взаємодії з усіма. Тих громадян, які виявляють бажання евакуюватись з нашими силами, ми евакуйовуємо. Вчора тільки евакуювали жінку і чоловіка. В тих населених пунктах, які контрольовані Збройними силами України і нашими силами оборони, виконуємо всі заходи, які поставлені перед адміністрацією, і намагаємося швидко вирішувати вопроси. Те, що стосується, якщо і поранені є, і загиблі наші громадяни, на жаль, тут виконуємо все. Те, що стосується окупованих територій, ну, що можна сказати, ситуація загалом не змінилася, не змінилася, як вона була і завжди. Відбувається все те ж саме. Про те, що наш ворог розказує, що він там підключає світло, підключає воду, підключає газ. Ми володіємо інформацією, то що там в деяких лише місцях е- з виводу водотоків зроблено воду, каналізація загалом критична ситуація, щодо екологічна ситуація із-за каналізації, те, що є попереду літо, буде ще гірше.
Те, що стосується світла, деякі місця, деякі будинки, якраз де поряд були розподільники, вони попідключали, але це дуже незначна кількість, і підключено воно так відразу до раз. Бувають і пожежі, і все інше, маємо інформації.
Пане Артеме,
По харчуванню теж саме.
хочеться вам ще поставити запитання щодо ем, результатів міжнародного саміту міст і регіонів, на якому ви також були присутні напередодні. Чи є вже якісь рішення, хто буде допомагати відновлювати деокуповану Луганщину і звідки буде, зокрема, область брати фінансування? Хто буде допомагати в цьому?
Дивіться, ми зараз, як і вся країна, дуже плідно працюємо над цими заходами, в тому числі з міжнародними партнерами, з державними органами. Вирабатуємо чітку схему того, хто повинен з яким містом проводимо перемовини, допомагати в відновленні, хто буде допомагати медичними засобами, медичними препаратами або медичною технікою, хто спільно з нами буде допомагати в усіх сферах життєзабезпечення на тих регіонах, які будуть звільнені нашими силами оборони, і туди одразу будуть сформовані і висунуться групи військово-цивільних адміністрацій, які це будуть все організовувати. Тому дійсно дуже плідна була конференція, дуже багато інформації, дуже багато проєктів, які допоможуть нам відновити Україну і в тому числі і Луганщину. Зараз ще наші, наша робота і наші перемовини з нашими партнерами продовжуються, тому ми трохи там згодом, коли це буде вже на фінальній стадії, щоб не бути голословним, це озвучимо.
Пане Артеме, ми дуже дякуємо за те, що ви приєднались до нашого ефіру. Сподіваємося на майбутню співпрацю, що будемо робити ось такі включення, і ви